Святого Духа, дорогі у Христі браті і сестри, слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі, зараз буде відслужений молебен за мир Україні, якого ми всі так чекаємо. Хочемо, щоб наші хлопці вернулися живими, здоровими, щоб Господь благословив нашу многострадальну землю. Помолимося за це. Відкриємо свої серця, бо сьогодні багато буде заходів. Але, напевно, на молитву повинні всі прийти. Тому що, знаєте, можна веселитися, різні заходи проводити, але молитва – це саме основне. Сьогодні Україна повинна молитися, повинна взивати до Бога, щоб Господь нас помилував. Отож, закликаю всіх до щирої молитви. Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Господь з'явився нам благословен, хто йде в ім'я Господнє, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Господи, з'явився
Нам благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім протистояв їм.
Господи, з'явився
Нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господи, з'явився
Нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному противників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
У православним християнам на супротив.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному противників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
У православним християнам на супротив.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо зі скорботним серцем, сповідаємося в гріхах, беззаконнях наших, що ними зранили Твоє милосердя, зачинили від себе щедроти Твої, бо відступили від Тебе, Владико, і від законів Твоїх не дотримуємося, <clears throat> і не робимо того, що заповідав Ти нам. Тому уразив Ти нас безладдям і дав на потоптання зневаження ворогам нашим. І в приниженні ми більше інших народів, зневагу і наругу терпимо від сусідів наших. Боже великий, Боже дивний, що вболіваєш за злобу людську, підводиш повалених і підіймаєш тих, що впали. Небесну Твою силу з неба народові нашому пошли, зціли рани душ наших, підніми нас з постелі немочі, бо вражені розслабленням стегна наші, бо хворі на неправду породжуємо беззаконня. Вгамуй ворожнечу і розбрат землі українській, віддали від нас заздрощі, чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво, розпалення пристрастей, попали в серцях наших терня нечистоти, непримиренності, озлоблення, що полюбили ми один одного, як одне ціле, перебували в Тобі, Господі, владиці нашому, як вчив Ти, заповідав нам, помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо сповнилися ми приниження, негідні очей Твоїх на небо звести, згадай милості, що їх явив Ти отцям нашим, переміни гнів Твій на милість і дай нам поміч в скорботі, молить до Тебе церква Твоя, українська, молитвами всіх святих землі української, а особливо Пресвятої Богородиці, Вседіви Марії, яка з древніх часів покривала, захищала нас своїм святим омофором країну нашу. Врозуми народ український, а особливо тих, хто стоїть при владі, про нашу державу війську і про помісну православну церкву, і весь народ добре дбати.
Силою Хреста Твого зміцни державу і воїнство наше, захисти від підступів ворожих, піднеси людей розуму сили і постав на служіння вітчизні нашій, а нам усім дай духа мудрості і страху Божого, духа міцності, благочестя, даруй кожному вогонь любові до матері нашої України, єдиної і неподільної. Господи, до Тебе вдаємося, навчи нас чинити волю Твою, бо в Тобі джерело життя, у світлі Твоєму побачимо світло. Подай милості, щедроти народові українському, що ми славили святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом на віки віки.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай, помилуй, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправ людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості, щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадаємо. Повстань на допомогу нам, подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною.
Молимося до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі задуми, знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям і постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. А для тих, хто противиться цій заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх про те, що вони себе християнами називають. Нехай же, Господи Боже, буде воля Твоя над нами, і якщо провидіння Твоє буде таке, що покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи і в день праведного суду, подай вінці нетління, але віримо, молимо, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, тихомириш, напоумиш, до спокою приведеш усіх, бо Ти є захист, перемога, спасіння для тих, хто надіється, і Тобі славу воссилаємо. З предвічним Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Духом Твоїм, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величає.
Що без істління Бога слова породила, Богородицю тебе величає. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, що є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих на землі українській прославлених, святих праведних отців, Якима і Анни, всіх святих, помилує і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благоденственне і мирне життя подай, Господи, Богом береженому народові нашому українському і всім воїнам, що захищають нашу незалежність, щоб зберіг Господь їх від кулі ворожої, благословив їх, дав їм повернутися здоровими і щасливими. Даруй мир Україні нашій і збережи нас, Господи, на многая і благая літа.
Многая літа,
Многая літа,
многая літа,
многая,
многая,
многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі у Христі браття і сестри, українці, дозвольте від імені нашої церкви і всіх нас поздоровити з тою річницею Дня Незалежності України. Бо незалежність – це дар Божий, який дав нам Господь. Але, на жаль, ми його не цінили, бувало. І деколи не задумувалися над тими словами, які звучать у гімні Україні: «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу». Я пам'ятаю, приїхав я ще 10 років тому з Галицької землі, коли вітався «Слава Україні», ну майже ніхто не знав, як відповісти. Але Господь так допустив, що ми серцем і душею, своїми сльозами відчули все. Відчули, проснулися з того сну. Як би не було, дала нам наша земля знову тих нових героїв. Героїв, які полягли у полі битви за нашу незалежність, які віддали своє життя. І сьогодні біля того пам'ятника ми звершуємо молитву за Україну, знову і знову звершуємо молитву за мир. Тому що ми благаємо, щоб Господь дав нам той мир, мир і спокій для нашої землі. Нам сьогодні потрібно молитися. Потрібно молитися. Так, були часи, багато хто підходить до мене і каже: батюшка, ми не вміємо молитися, бо були часи, коли казали, що Бога немає, що людина відходить у небуття, людина відходить і її вже немає. Але це не так. Бо є приклад такий, коли вже в сьогоднішні дні на війні помер батько одного сина, а мати була, не вірила в Бога. Але він одного разу біля могили запитав матері: де мій батько? Я не перестав його любити.
Чи його взагалі немає? Чи він є? І тоді в серці тієї жінки все перевернулося, бо вона відчула, що він є. Він помер фізично, але душа його живе. І душі тих героїв живуть. Вони будуть жити у віках. Ми, дорогі, сьогодні живемо в той час, коли твориться наша нова держава, новітня. Вже ті діти, які народилися в нашій державі вільними, вони вже по-інакшому сприймають, по-інакшому відчувають, люблять свою Україну. Нам тільки потрібно все зробити для того, щоб не бути байдужими. По-перше, не бути байдужими до молитви, до церкви. Бо коли молимося, не одні, бо спілкувався з воїнами, які казали, що як добре пригадується, коли йшли і в нашій церкві над ними читалися молитви, благословення, і вони потім дзвонили до мене і кажуть: «Отче, як мені допомогла ця молитва в різних тих випадках, коли здавалося все, коли здавалося безвихідна ситуація, коли стріляли гради смерчі, а Господь ніби тою своєю рукою відвертав, охороняв, дорогі». Сьогодні ми молимося тут. Ми також є учасниками тої війни, хоча не на фронті, але тут. Але як ми можемо? В першу чергу людина воїн. Воїн який? Воїн зі злом. Бо кожен християнин, дорогі, він воює зі злом, воює з насильством, з байдужістю. Ось ця війна. І в першу чергу людина воює сама з собою, своєю плоттю, своїми пожаданнями, своїми думками. І в першу чергу ми повинні переламати себе. Щоб наблизитись до Бога, ми повинні деякі стереотипи або, як скажемо, якісь звички в собі змінити, щоб наблизитись до Бога, щоб Своє его в першу чергу підкорити Божій волі, бо знаємо, що без Бога ми нічого не можемо зробити. Сьогодні молімо Господа Бога, щоб Він зглянувся із високого неба на кожного з нас, на нашу Україну, щоби помилував нас з великої своєї милості. Сьогодні просимо покрову Богородиці, яка неодноразово допомагала нашому народу. Дякую всім сьогодні, незважаючи на погоду, що ми прийшли сюди, біля того пам'ятника нашим героям, як символ тої визвольної боротьби України. Помолитися разом з нашою українською церквою, церквою українського народу. Бо українська церква, вона є церква мати для нашого народу, і ми повинні те зрозуміти, щоби нарешті з'єднатися в одну єдину помісну українську православну церкву. Бо церква чужого народу, де вона зараз є? Чому не звучить молитва церкви, яка служить чужому народу? І це потрібно говорити. Її немає. Вони в хресному ході молилися, але молилися за міжусобною брань. Вони бояться сказати, що є зовнішній агресор, який нищить наш народ, окупант, а моляться за Отечество. Яке Отечество? Слова Україна в їхніх молитвах немає. Отож, відкриваємо свої очі на правду. Зрозуміємо, що ми повинні єднатися, що ті церкви, всі в один настане час, це є історичний процес, що має бути єдина церква, єдина Україна, тоді буде єдиний згуртований народ. Отож закликаю всіх вас до тої молитви сьогодні. Хай та воля, свобода буде у віках. Про неї мріяли сотні наших Прадідів, які полягли на полі битви, які боролися. І навіть тут, на Чернігівщині, був спротив. Просто історію скривили, коли навіть ішла більшовицька влада, не так просто вона сюди прийшла, а було повстання, люди не хотіли тої влади, хотіли мати свою землю, хотіли працювати над нею. І були тут також повстанці, які боролися проти тих більшовиків, проти насилля, хотіли мати свою державу. Наше сьогодні наше завдання – зберегти її, утвердити. Це наше завдання, дорогі, щоб процвітала наша Україна, щоб Господь нас благословляв на довгі і щасливі роки життя. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую всім за спільний. Хто ще бажає щось?
Олександра, будете говорити?